Урок "Кімерійці, скіфи та сармати на території сучасної України" продовжує серію уроків для 6 класу "Досліджуємо історію і суспільство". Що ж містить даний урок? Обов'язково всі уроки розпочинаються із розминок за попередньою темою. Далі йде розповідь по темі. Власне, тут озвучуються причини початку грецької колонізації. Кожна презентація містить розділ "Роботу з поняттями". Потім йде розповідь про кімерійців. От на декількох слайдах використовуються карти. Також згадується основне джерело відомостей про кімерійців – це Одіссея Гомера. Обов'язково мозкові штурми або якісь інші інтерактивні завдання для учнів. І потім розповідь іде уже про скіфів. Учні знайомляться з усіма аспектами життя скіфів, зокрема із їхніми похованнями, які збереглися до нашого часу, курганами.
28 років скіфи панували в
Отже, прослухавши, що розповідає Геродот про скіфів, ми мандруємо далі уроком. Презентація насичена візуально, знову розповідь Гомера, точніше Геродота. Ну і також розповідь йде, звісно, про скіфське золото. Ну а далі відбувається знайомство із життям сарматів, використовуються документи, додані кінофільми короткі для перегляду. Тому дана презентація цілком розкриває життя кімерійців, скіфів та сарматів.